Вітаю на уроці інформатики! Сьогодні ми вже з вами нарешті завершимо наш валютний калькулятор, додавши туди радіокнопки та підрахунок суми. Для цього ми для початку маємо відкрити наш проєкт, який ми створювали раніше. Натискаємо на кнопочку пуск, обираємо Python потрібної версії, відкриваємо IDLE, далі обираємо файл Open, щоб відкрити проєкт, шукаємо, де він був збережений. У мене це завантаження під назвою Calc. Додали наш калькулятор. Тепер виконуємо дії, вказані на аркуші. Так, після створення поля ми маємо створити групу перемикачів, зокрема, ось такі. Так, заходимо сюди. Після створення текстового поля, це ось тут. Спочатку створюємо змінну, куди буде записуватися це значення. Int var це означатиме, що це буде саме ціле значення там записано. Якщо ми напишемо там float var, ну, добре, гаразд, хай залишимо int var так, як і було. Не будемо вигадувати. Головне, що тоді значеннями, які ми будемо надавати прапорцям, то це будуть саме цілі числа. Далі створюємо перший прапорець. Щоб він з'явився на екрані, ми його теж, відповідно ж, маємо розмістити. Це ось ця кнопочка розміщення. Додали кнопку розміщення, запустили, Run, Run Module, Окей. Бачимо, от, в принципі, перемикач у нас з'явився. Але його ми трішки налаштуємо, так як і завжди. Так, обов'язково для перемикача вказується змінна. Змінна має бути для перемикачів, для Radio Buttons, має бути одна для всіх. А от значення вже будуть різні. Це на відмінність перемикачів від прапорців. Далі налаштовуємо кольори. Ну, тут теж кольори, як вам і рекомендується, краще такі ж самі, як і в тексту. У нас для звичайного тексту колір black і, точніше, так, колір фону black і колір тексту white. Далі шрифт налаштовується і далі розміщується цей перемикач. І так у нас один перемикач вдасться Run, Run Module, який ми можемо обрати. Ми його от можемо обрати Правда, щось трішечки не обирається у нас. Так, FG. FG це, до речі. Ні, ну, в принципі, обрали. Можемо, до речі, подивитись. Беремо. Якщо ми тут пропишемо не white, а red, хотілося з'ясувати, чи у нас просто не відображається перемикач, чи просто. Ага, то у нас якраз ось це FG впливає не тільки на текст, але і на ось цю точку всередині. Тому тут будьте уважні і обережні. Так, наступним кроком сказано ті ж самі дії, ми маємо створити, виконати для іншої радіокнопки. Після того, що є, ми розміщуємо ще текст, додаємо саму кнопку. Зверніть увагу, variable тут однакові ми вказуємо. А от уже value значення ми вже вказуємо різні. Для чого на це звертати увагу? Тому що третю радіокнопку ви створите самостійно. Самостійно знайдете ось ці значення. Можете навіть ці валюти замінити на ті, які вам захочеться. І розмістити. Так, radio button, так. Так, кольори залишимо ті ж самі, які у нас були. Були у першого перемикача, щоб воно було в одному стилі. Запускаємо Run ноду, окей. І тепер дійсно можемо переключити з одного, коли оберемо один, вибір іншого перемикача зникає. Тут, до речі, можна теж налаштувати, так як і в кнопки Active Background, Active Foreground. За бажанням можете налаштувати це все. Ну і самостійно, як вам сказано, треба виконати ось ці дії для додавання третього перемикача. Тобто ось цю частинку копіюєте, двієчку всюди змінюєте на трієчку і текст змінюєте. І, по суті, у вас з'явиться ще третій перемикач після виконання цих дій. Далі при натисканні на кнопку текст повинен змінюватись на обчислювальну суму. Як це зробити? У вас ось тут частково наведено. Де ми це маємо розмістити? Там, де у нас було ось це MyLabel дорівнює entry get. Що у нас тут з'явилось нового? Давайте, до речі, трішечки. Що тут додалось? Тут додались команди if.
Одна команда if, ми перевіряємо, чи оця змінна radio var get, вона має значення 1, тобто ми вибрали саме ось це перший перемикач. Перший перемикач — це у нас японська єна, тому я загуглила курс японської гривні до японської єни і виявилося, що кількість гривень треба множити на ось це число. Записала його сюди. Ми можемо навіть так і загуглити. Японська єна. Перевіряєте так, навпаки, нас цікавить навпаки. Отут у нас українська гривня, а тут японська єна. Бачимо, от якраз той курс, який я тут вказала, той на даний момент і є. Там додали. Тут тепер в текст MyLabel 1 у нас записується результат виразу. Ми отримаємо з нашого текстового поля entry 1 те значення, яке там було, перетворюємо його на дійсне число і множимо на ось цей курс обміну. Аналогічні дії виконуються і для іншої валюти, південно-корейської вони, тому що саме вона вибрана, множиться на курс валют і отримаємо результат. Аналогічні дії ви маєте виконати і для третьої валюти, яку ви додавали. Тільки для двох ви можете отримати, якщо тільки для двох буде прописано, то відповідно ваша програма не до кінця буде працювати, ну і вже не всі бали отримаєте за це завдання. І тепер, уже після цього, після того, як ви запустите цей код, run run module, окей, впишете якесь число ось тут, наприклад, 12. Писали, вибрали валюту, натиснули на кнопочку з підрахунком, ага, я не все видалила, 12, тиснули на кнопочку з текстом, бачимо, що тут у нас з'явилось, все-таки виконались певні дії. Так, зараз робимо знімок екрану. На цьому знімку, якщо приблизимо, то ми побачимо, що навіть тут ми отримали якийсь результат. А результат, який там мав бути.
Ну, тобто результат є, якщо неправильно обчислюється, можемо це обговорити на наступному уроці. Якщо все правильно, все гаразд, то чудово. Причому перевірте, будь ласка, для трьох валют, щоб це все виконувалось. І не забудьте завантажити скріншоти, так як сказано в ось цьому третьому пункті. На Google Диск знову ж таки заходимо. В нашій папочці валютний калькулятор, створюємо нову папку 4, створити і сюди завантажуємо наш скріншот, який у нас знаходиться в папці знімки екрану. От ми завантажуємо скріншот і завантажуємо наш код програми. Завантажили, надіслали, воно збереглось. Тепер ви натискаєте на валютний калькулятор і ділитесь файл надати доступ або поділитись, якщо ви ще не ділились, тоді обираєте тут замість усіх, хто має посилання, обмежений доступ, ой, перепрошую, навпаки, замість обмеженого доступу усіх, хто має посилання, копіюєте посилання і саме це посилання надсилаєте вчителю на перевірку. Чекатиму на виконані вами завдання і до зустрічі в наступних відео.